Спокушати можна по-різному. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю двадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Чому людина так часто спокушає інших? Спокушає словами, поведінкою, своїм зовнішнім виглядом. Часто й сама піддається різним спокусам. Слово «спокушати» в оригіналі має такі значення: випробовувати, піддавати випробуванню, спокушати, намагатися звести чи вловити. Ось це намагалися зробити садукеї та фарисеї стосовно Ісуса. Садукеї та фарисеї добре поводилися, як самі вважали, і нікого не спокушали. Навпаки, показували іншим, як треба жити праведно. Чому тоді вони так поводилися з Ісусом? Намагалися на чомусь Його вловити, на слові або у поведінці. Можливо, садукеї та фарисеї не змогли побачити себе праведними у поведінці та вчинках Христа, хоч і позиціонували себе такими. І тут постає логічне питання: чи насправді вони такими були? Я можу думати про себе так само, як фарисеї та садукеї, а у справах і вчинках бути не таким хорошим, як про себе думаю. Ба навіть і навпаки. Ісус дуже гарно і змістовно відповів фарисеям, бо в усьому має бути любов. Коли я матиму у своєму житті любов повну і справжню, Божу любов, то не поводитимуся, як фарисеї та садукеї. Не спокушатиму інших і сам не буду піддаватися спокусам, бо в серці не буде місця для цього. Там буде тільки любов. Як часто ми переживаємо злість, роздратованість, ненависть, пригніченість, бо не маємо в собі любові, не маємо Божої повноти.
Люби Господа Бога Твого. В оригіналі «будеш любити» означає турбуватися, бажати добра, відчувати прив'язаність, знаходити задоволення у чомусь, цінувати. Чи часто я так чиню у своєму житті? З любов'ю і турботою ставлюся до інших, як закликає Ісус Христос у цих двох заповідях любові. Не біймося подивитися сьогодні у своє серце та дозволити собі любити Бога всім серцем, усією душею і думкою, щоб бути спроможним любити свого ближнього, як самого себе. Тоді не будемо входити у спокусу та інших вводити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.